Ну, певно, найважче рішення – це все ж таки сам вихід з полону і довести це до особового складу. Тому що ми знаємо нашого ворога. Віра, віра, віра в Бога, віра в себе, віра в підлеглий особовий склад, віра в побратимів, віра в хороше майбутнє і віра в нашу державу. Перший раз, коли везли, да, нам говорили, що на обмін везуть і по поведінці, по відношенню, поки доставляли до місця там можливого обміну, вказувало на те, що да, дійсно, можливо, нас везуть на обмін. Але вже при другій спробі я ствердився тільки тоді, коли я побачив, навіть не тоді, коли розв'язали очі і руки, а тоді, коли я вже побачив шеврони з українськими прапорами на військовослужбовцях в пункті пропуску, в пункті обміну, де нас обмінювали. Спочатку ступор, <laughs> приємний ступор, радість, усвідомлення, да, коли зайшли вже до автобуса, офіцер, ну, представник, я так розумію, координаційного штабу, українська мова, в першу чергу. Так, це дуже позитивно, але найбільше, напевно, усвідомлення прийшло, що я вдома, це коли вже ми їхали з кордону, з місця обміну в Суми, в шпиталь, в автобусах, і коли на кожному кроці, в кожному населеному пункті люди виходили з прапорами, зустрічали нас. Да, я ридав крокодиліми сльозами, як кажуть, тоді вже прийшло усвідомлення, що я в Україні, і все, що було зроблено, все, що через що пройшов, це надаремно, тому що в першу чергу це все за наш народ, і він просто неймовірний. Оборона Маріуполя триває досі. Триває доти, доки останній оборонець Маріуполя не буде звільнений з полону і перебувати в Україні. І зараз одним із, називаємо умовно, підрозділів, які здійснюють цю оборону, це ми, це наше суспільство і наша задача пам'ятати, вірити і боротися за хлопців, які ще знаходяться в полоні.
Сприйняв, звичайно, позитивно. Це для кожного радісна звістка, що твоя сім'я забезпечена житлом. Звичайно, знову ж таки, слова вдячності, подяка, що нас пам'ятають. І це дійсно цінний і важливий вид заохочення, скажімо так, який, я думаю, надає сил боротись далі. Боротись далі, не покладати рук, не втомлюватись від війни і тими способами, в залежності від своїх можливостей, допомагати обороняти країну.